Добрий день, дорогі телеглядачі нашого відеоблогу. Вітаємо вас сьогоднішній сонячний чудовий ранковий день. Ну, вже можна навіть сказати, що не ранок, бо вже десять десять. Дивіться, яке гарне голубе небо, які гарні зелені дерева. Сьогодні відбувається фінал Західного регіону між командами Будсервіс місто Сарни, Б К дев'яносто три О Ш В С М. З нами в студії, а верніше в машині, Сергій Марков, безпосередньо учасник цієї гри. Тому ми прямо в нього зараз запитаємо таке питання. Сергій, ви готові?
Добрий день. Хотів би відмітити також, що сьогодні надзвичайна погода на вулиці, дуже гарно, дуже чудово. Душа радується, все тіло хоче співати після вчорашніх е- амінокислот. І чи готовий я? Я, я думаю, що готовий. Не знаю, наскільки фізично, але морально то готовий сто відсотків до цієї, до цього батла.
Дякую, Сергій. А ще скажіть, тобто ви не знаєте, як буде, ну так і ніхто не знає, тільки Господь Бог знає, але ви знаєте, що це буде батл, і ви готові битися до кінця, правильно?
Так, звичайно, бо це буде принципова гра для двох команд. Одна команда, гравці однієї команди не сильно люблять гравців іншої команди, плюс вони хочуть так, е, так казати.
Це як в рекламі Фейрі, да? Там е, мешканці Віларіба проти мешканців Вілабаджо.
Так, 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 так.
Ви за Віларібу чи за Вілабаджу?
Ну вони... І невідомо, я за місто Сарни.
Ага. Сергій, а ще дивіться, а ви собі уявляєте, що який ви щаслива людина, що ви маєте право бути учасником? От така у вас змога бути учасником цього фіналу. Його ждуть, люди чекають. Хай маленька кубка, але все рівно. Це принципова гра для двох команд. Як це класно відчувати це задоволення, що бути в тому котлі, в тій грі.
Тобто, як відчувати те, що ти знаходишся саме в епіцентрі цих подій.
Да, і ти, ти учасник цього всього. Ви уявляєте чи ні? Ну, тобто ви задоволені цим, чи ви над цим навіть не думали?
Ну, я не я, це, я над цим навіть не задумався, я знаю, що в мене попереду буде гра. І що я маю відіграти на сто відсотків. А як воно складеться, це вже залежить від, від Господа Бога. Так.
Я зрозумів. Добре, дякую тоді вам, Сергій. Гарного дня. Надіємося, що сьогодні після гри ми вас запишемо інтерв'ю вже в ранзі чемпіона Західного регіону. Час покаже. Дякую, до побачення. Не можу сказати.